Привіт! В цьому відео поділюсь нарізкою своєї подорожі до Канади. Подорож у мене була з України через Польщу, далі в Торонто і далі в Едмонтон. І я зробила таку невелику нарізочку відео, поки була в дорозі, знімала, і там також текстові пояснення щодо чого. З приводу того, скільки тривала подорож, скільки мені обійшлося. Ну, давайте зразу розкажу. З Києва я виїжджала 10 вересня, виїжджала я автобусом, тому що не змогла, не встигла придбати квитки на поїзд. Автобус FlixBus, замовляла я квитки через їхній мобільний додаток, там же їх оплачувала. Квиток до Варшави на автобусі FlixBus мені коштував 1700 з копійками гривень. Так от, автобус виїжджав з Києва, з автовокзалу Київського у 16:25. Десь у першій годині ночі ми були на українсько-польському кордоні, це Волинська область. На жаль, на кордоні трошки довго постояли і 8 годин, нас дуже ретельно перевіряли. Перевіряли і документи, перевіряли і речі. Просто я декілька разів їздила в Польщу, то бувало по-різному, бувало дуже швидко, що навіть з автобусу не треба було виходити, збирали самі паспорти, не перевіряли речі, тому що водії домовлялися. Цього разу ні. Цього разу ми самі виходили, виносили свої паспорти, в Польщі запитували мету візиту, куди далі і тому подібне. І далі другий етап перевірок – це був, власне, уже багаж. Сканували і на українській території, і на польській. Ну і довго чекали, 8 годин, і спізнилися від маршруту. Ми мали приїхати у Варшаву зранку наступного дня, тобто виїжджали 10 вересня, приїжджали 11 вересня, по графіку це було 8 з копійками. Але ми спізнилися на 3 години і приїхали близько 12-ї. Тому у людей, яких далі була стиковка в інші країни, то вони трошки спізнювались, але у кого була стиковка там через FlixBus далі, то там, по-моєму, їм відтерміновували, ну, тобто проблем з цим не було. Ну, майте на увазі, що коли подорож плануєте далі, то можуть бути затримки. Так от, далі я приїхала в Варшаву в 12, так у мене було заселення в готель на другу годину, тому що виліт наступного дня у мене був о 17, тобто я собі брала з запасами. Так от, також я за готель заплатила 1600 гривень за добу. В цю вартість входив сніданок, що за готель ви там далі відео побачите. І наступного дня з аеропорту Шопена у мене о 17:00 був літак у Торонто. Але Торонто не моє кінцеве призначення.
Так як там був перший landing, то я в Торонто отримувала work permit. Це в мене зайняло в районі 40 хвилин. Коштував квиток з Варшави до Торонто мені 32 тисячі з копійками гривень. І далі я летіла з Торонто в Едмонтон. У мене вся ніч попереду була в аеропорту, тож я брала з запасом, тому що по-різному work permit хтось отримує за 15 хвилин, хтось за годину, хтось за 5 годин, хтось за 8, ну як повезе. Тобто в мене була вся ніч в аеропорту, і наступного дня, виходить, я з Варшави вилітала 12 вересня, і 12 вересня по канадському часу ввечері в 21:45 я прилетіла в Торонто. Наступного, власне, дня, 13 вересня, уже о 6 годині ранку за місцевим часом у мене був виліт до Едмонтону. І квиток до Едмонтону мені коштував в районі 160 канадських доларів разом з доплатою за багаж. Ось, тобто така була подорож. Ну, далі всі відео, ці замальовки, як оце все виглядало, ви подивитесь далі.